Всім привіт! Сьогодні готуємо хліб з гарбуза. Для початку беремо сухі дріжджі, сюди додаємо воду, цукор, гарбузове пюре та просіяне пшеничне борошно. Вимішуємо до однорідного стану. Робочу поверхню підпилюємо пшеничним борошном і далі починаємо вимішувати тісто. На цьому етапі ще додаємо сіль. Замішуємо тісто. Далі додаємо вершкове масло. Продовжуємо вимішувати. Ємність, де буде сходити тісто, змащуємо рослинною олією і сюди переміщуємо наше замішане тісто. Зверху накриваємо плівкою. Чекаємо півтори години. Далі робочу поверхню підпилюємо пшеничним борошном і сюди викладаємо тісто. Я ділю його на дві рівні частини. Кожну частину спочатку розрівнюю, а далі такими рухами, як вказано на відео, формую хліб. Переміщую у форму для випічки, застелену пергаментним папером. Вкриваю плівкою та чекаю ще півтори години. Зверху посипаю насінням з гарбуза. Далі відправляю випікатись при температурі сто вісімдесят градусів в розігрітій духовці сорок хвилин. Ось гарбузовий хліб уже готовий. Чекаємо, щоб трішки охолонув. Далі можна нарізати та смакувати. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.